Нова схема шахрайства діє в Чернігові. На неї потрапляють здебільшого люди, яким необхідно отримати грошовий кредит.
Вони знаходять через оголошення обяви про те, що товариства по надання послуг кредитування предоставляють ці послуги. Особи звертаються до цих товариств, підписують угоди. Згідно з цією угоди потрібно внести першочерговий внесок. Вносяться особами першочерговий внесок, їм розповідають, що протягом 2-3 днів вони отримають кредит.
Обіцяний кредит можна і не отримати. Справа в тому, що коли набирається 50 таких довірливих позичальників, між ними проводиться розіграш.
Ця схема проводиться до безкінченності, особу вимушують виплачувати внески постійно. Тобто, якщо особа відмовиться платити внесок, то згідно умов договору гроші, які він вносить, йому не повертаються. Як правило, офіс цієї фірми знаходиться в іншому місті, і особи, які звертаються до цього товариства, потім вже звертаються до міліції по захист.
На сьогоднішній день вже зафіксовано близько 20 таких фактів. За частиною з них відкриті кримінальні провадження. За частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком до 3 років.